У цей важкий час для нашої країни, у військовий час, Україна продовжує, має продовжувати працювати для того, щоб сплачувались податки, для того, щоб ми могли підтримувати армію. Ну і на тому наголошують психологи, що якщо ми маємо чим займатися і в що вкладати душу, нам набагато легше буде переносити ці важкі часи, і в нас буде сили і натхнення для того, щоб підтримувати наших військовослужбовців, ну а також підтримувати тих, хто знаходиться поруч із нами. Власне, про підтримку моральну, фінансову від держави для громадян, від громадян для громадян, а також для дітей ми поговоримо з нашою гостею. У нас на зв'язку є голова Шепетівської громадської організації захисту прав дітей та молоді з особливими потребами внаслідок інтелектуальних порушень та інших особливостей розвитку «Діти сонця» Людмила Наумець. Пані Людмила, доброго ранку. Пані Людмило, чи чуєте нас?
Так, чую добре.
Доброго ранку. Я хочу вас привітати. Знаю, що нещодавно ви е, виграли грант від держави. Е, нагадаю, що нещодавно, ну, здається, більше місяця тому Кабінет міністрів України започаткував такі проекти, е, грантові кошти для відкриття бізнесу, для того, щоб Україна продовжувала працювати, е, змогла взагалі існувати, щоб бізнес працював, ну а також для підтримки важливих ініціатив від громадян. Зокрема, Хмельницька обласна служба зайнятості теж пропонує взаємовигідну таку співпрацю та фінансову підтримку, мікрогранти до двохсот п'ятдесяти тисяч на відкриття бізнесу із можливістю також працевлаштування людей. Це потрібно робити. Отож, пані Людмило, ваш шлях до отримання мікрогранту. Коли прийшла ідея, як довго писався бізнес-план і як швидко отримали кошти?
Фактично, в мене виписалося досить давно, так як я є головою громадської організації «Діти Сонця». Ідея створення інклюзивної кав'ярні жевріє в мене вже дуже багато часу. І коли в засобах масової інформації я почула про нову урядову програму «Є робота», я зрозуміла, що це наш шанс. Наш шанс і допомогти нашій державі в такий важкий час, відкрити нові робочі місця і допомогти людям з особливими потребами відчути себе повноцінними членами нашого суспільства. Практично миттєво, ще не було взагалі нічого, я вже сіла, тільки була новина, що має почати уряд таку програму, я вже сіла за написання бізнес-плану. Я його спочатку написала е, по своєму зразку, а вже потім переписувала по тому зразку, який був даний для нас урядом, зокрема Державним центром зайнятості.
Я вас не чую. Все.
Зараз чуєте?
Так.
Добре, ось ця державна програма «Є робота», вона а, призначена для того, щоб українці у важкий все ж таки військовий стан, але починали працювати, створювали нові бізнеси, нові, нові робочі місця. А, на ваш бізнес-проект, на ваш бізнес-план, як швидко надійшла відповідь, і якщо це не є секретом, яку суму коштів отримали ви від а, держави на відкриття свого бізнесу?
Давала свій першу хвилю. Офіційно мені надійшла двадцять сьомого липня, тобто досить швидко лист прийшов. Я відкриваю три робочих місця, тому що програмою не менше двох. Якщо особа претендує на двісті п'ятдесят тисяч, в своєму бізнес-плані я написала три робочих місця і претендуємо на чотириста дев'яносто тисяч.
Хотіла ще запитати, власне, ваш бізнес-план знайшов відгук, він є особливим. Там передбачена робота для людей з особливими потребами. Загалом, як прийшла ця ідея, чи довго над цим міркували, планували, і врешті, чи цих коштів вистачить тільки на організацію відкриття кав'ярні, або ж, можливо, вистачить цих коштів ще на покриття, до прикладу, заробітної плати на найближчі місяці?
Надзвичайно важливе місце зараз в світовій спільноті посідає інклюзія, зокрема соціалізація і зайнятість людей з інвалідністю. Особливо важливою проблемою є соціалізація і працевлаштування осіб з ментальними порушеннями. Це дуже велика проблема як нашої країни, так і нашого міста. І так як я є головою громадської організації і мамою такої дитини, особливої дитини, ідея, як я вже сказала, була досить давно виношена. Ця ідея, як тільки я подалась, ніякої ще офіційної відповіді не було. До мене вже були телефонні дзвінки, вона надзвичайно зацікавила міністерство, надзвичайно зацікавила область, до мене телефонували з області. Навіть в міністерстві питались дозвіл, бізнес-план оприлюднювати, прізвище оприлюднювати, в зв'язку з тим, що цим зацікавились на рівні держави. І, напевно, тому так швидко ми отримали позитивну відповідь по даному плану. Моя ідея передбачає створення невеликої інклюзивної кав'ярні-кондитерії, де серед персоналу будуть люди з синдромом Дауна, а серед постійних клієнтів особи з інвалідністю. Це дасть можливість подолати соціальні ярлики і стереотипи, які існують в нашому суспільстві, людям з інтелектуальними порушеннями відчути себе повноцінними членами нашого суспільства і, зокрема, привернути увагу суспільства до проблем даної категорії людей, соціально незахищених людей.
А, пані Людмило, а я хотіла запитати стосовно, от ви сказали про стереотипи. А чому так? Адже в багатьох країнах вже від цих стереотипів давно відійшли, і люди з особливими потребами так працюють в багатьох, на багатьох виробництвах, в сфері обслуговування. В Україні, як ви зазначили, є наразі з цим велика проблема. Чому саме так? Ну, здебільшого люди розуміють, але й мають якісь свої уявлення. Оскільки ви у цій сфері ви більш обізнані, поясніть, чому якесь таке упередження до людей з особливими потребами, що вони не можуть працювати?
Ну, скажу, що в світі, взагалі, в країнах Європи ці, напевно, ярлики і стереотипи вже подолані. Нам в Україні ще до цього чомусь так досить довго і довго йти. Наприклад, ніхто з підприємців не хоче брати на роботу людину з синдромом Дауна, крім великих розвинутих мереж, таких як Ашан, наприклад, залюбки бере таких і працюють дана категорія людей, успішно працюють. Світова і українська практика показує, що успішно вони проявляють себе саме в ролі баристів, офіціантів, тому і спала мені на ідею думка відкрити саме кав'ярню. І таких вже ряд кав'ярень працює в нашій Україні і успішно працює. Це Луцьк, Київ, Харків, Ужгород. І як практика показує, як світова, так і українська, що е, справляються. Ну, чомусь оці стереотипи в нашій країні заважають, підприємці не хочуть. А так як в нас маленьке місто, це з цим взагалі проблема.
А, па...
Якщо, якщо наприклад, в Києві, Львові ще можливо знайти, Харкові ще таким людям можливо працюватися, а в таких містечках практично ні. Не практично, а стопроцентово ні.
Пані Людмила, повернемось до вашого проєкту, до вашої кав'ярні. Попередньо бізнес-план ви написали, кошти в процесі надходження або вже є. А що стосується персоналу, чи вже почали навчання? Адже кав'ярня, я так розумію, ще й має бути і кондитерська, так? Відповідні навики потрібно мати. Чи вже ваш персонал набраний і чи вже розпочав процес навчання?
Один працівник у нас вже точно розпочав процес <laughs> навчання, тому що став студентом професійного ліцею і навчається саме по спеціальності кухар-кондитер. А на початку ми плануємо працівники залучити, і все ж таки, що в нас вийде. Ви задавали питання на рахунок того, наскільки вистачить коштів даного гранту. Ці кошти можна використати тільки на обладнання, сировину і частково на оренду, якщо потрібно. Це, звичайно, що це для кав'ярні дуже маленька, сума коштів. Зараз ми працюємо з місцевою владою, співпрацюємо. Наша громадська організація досить гарно співпрацює, міський голова завжди нас підтримує. Надіємося, що в цьому проєкті теж нас підтримають. Ми зараз ведемо переговори про виділення е, і дозвіл земельної ділянки під встановлення малої архітектурної форми. Надіємося, підтримають і зрозуміють.
Я впевнена, що місцева влада підтримає вас і обов'язково зрозуміє, нададуть дозвіл на встановлення малої архітектурної форми для того, оскільки, оскільки такий бізнес важливий, він загалом любий, будь-який важливий, а такий особливо. Пані Людмило, ще хотіла запитати, запитати вас стосовно діяльності громадської організації захисту прав та дітей «Діти сонця», яку ви очолюєте. У зв'язку із війною до вашої громадської організації, чи, можливо, приєдналися люди, внутрішньо переміщені особи з такими сонячними дітками?
Ні, внутрішньо переміщені особи до нас не зверталися, і наскільки я спілкувалася з місцевою владою, я запитувала нашого керівника управління праці і соціального захисту, серед внутрішньо переміщених осіб, на щастя, таких діток немає.
Найближчим часом, пані Людмило, які, окрім того, що ви маєте намір відкрити кав'ярню, так і, власне, багато сил займає відкриття бізнесу, це багато технічних моментів. В найближчому, найближчій перспективі громадська організація «Діти сонця» планують якісь, можливо, акції для таких діток, для привернення уваги, проблематики, що є такі діти, варто нагадувати про це повсякчас. Можливо, якісь перформанси чи акції, чи семінари найближчим часом в громадській організації заплановані?
В нас постійно проводяться, в нас вже є такі акції, які кожного року проводяться, правда, свої корективи в нашу роботу внесла, звичайно, війна в країні, і, а перед цим ще коронавірусна інфекція, карантин. Взагалі в наші постійні регулярні заходи, які ми проводимо, це до Міжнародного дня людей з синдромом Дауна благодійний концерт «Жменька доброти», де виступають, показують свої таланти люди з інвалідністю. За підтримки також місцевої влади постійно вони в цьому нас підтримують. До Дня аутизму ми проводимо акцію «Шепетівка в блакитному», тому що в нашу організацію входять не тільки діти з синдромом Дауна, в нашу організацію входять і аутисти, в нашу організацію входять діти з Д Ц П, в кого є ментальні порушення. Великий такий проект у нас був «Сходинки успіху». Ви питалися за навчання, професійні якості наших. В наш проект «Сходинки успіху» входило вісім людей з синдромом Дауна, молоді з синдромом Дауна. І ми саме проводили їм кулінарні курси. Раз в тиждень по п'ятницях ми збиралися І протягом двох років, незважаючи на карантин, ми все ж таки збиралися і наші сходинки успіху процвітали. Дітям дуже подобається, вони в захваті, вони в захопленні. Проводили ми на базі, в нас був міжшкільний навчально-виробничий комбінат, там дуже сильна, гарна база кулінарна була, професіонали з ними працювали, вони готували, а потім сервірували стіл і приготовлене споживали.
Ще хотіла запитати стосовно адаптації людей з особливими потребами. Так, скажіть, будь ласка, з вашого власного досвіду, з ваших підопічних, який відсоток дітей та молоді із таким зможуть стати врешті самостійними? Адже ось декілька, я так розумію, можливо, ваших підопічних вже будуть починати працювати у кав'ярні, кондитерами. Загалом, який відсоток таких дітей, такої молоді можуть стати соціально адаптованими повністю? Заробляти, витрачати, розпоряджатись коштами?
Ну, мені здається, що абсолютно повністю соціально адаптованими, що вони зможуть відійти від сім'ї, жити самостійно, це дуже невеликий відсоток. Тому болючим також питання є підтриманого проживання, тому що коли діти лишаються самі, постає не діти, це вже дорослі люди, які, якщо вони стається так, що вони залишаються без батьків, без родичів, без підтримки, самостійно, на жаль, проживати, в нас досвіду в Україні точно немає. І тому люди створюють будинки підтриманого проживання. Наприклад, у нас у Львові дуже гарний є підтриманого проживання при Емаусі, де студенти, там створені квартири, де проживає людина з синдромом Дауна, яка залишилася самотня, і паралельно студенти католицького університету в квартирі, два студенти. Ну, таке якесь проживання можливо, а повністю самостійне, що без будь-якої підтримки на даний час таких фактів в Україні немає. Якийсь суд потрібний.
Пані Людмило, ще одне запитання стосовно власне роботи і загалом функціонування громадської організації. Війна вплинула геть на всіх. Як війна вплинула на роботу вашої організації? Я знаю, що такі організації свого часу мали, вони мали велику міжнародну підтримку, так координувалися з міжнародними організаціями. Зараз дещо фактори сконцентрувались більш на військових, на допомозі військовим. А як зараз вас з міжнародною координацією, з координацією з іншими центрами, які займаються проблемою е, таких дітей та молоді з особливими потребами?
Ну, в нас маленьке містечко, особливо в нашу, особисто в нашої громадської організації, співпраці з міжнародними якимись громадськими організаціями або благодійними фондами не було. У нас співпраця була вся здебільшого на рівні міста. Якщо були в нас якісь благодійні акції, благодійна співпраця, вона була на рівні міста. Чисто фінансування в нашій громадської організації також немає абсолютно ніякого. Ми завжди фінансувалися всі проекти, які робили чисто все на волонтерських засадах, і в нас був такий громадський бюджет міста. Ми записали план, затверджували, і місто нам певну суму виділяло на проведення, навіть не нам виділяло по перерахунку, на проведення наших певних заходів. Це весь бюджет. Війна, звичайно, вплинула, тому що в даному році немає бюджету міста. Всі волонтерські напрямки, як ви вже сказали, вони спрямовані на війну. І я вважаю, що в даний час це правильно і важливіше. Навіть в нашій організації, які там було декілька волонтерських тисяч на рахунку, ми також їх перерахували на Збройні Сили України. Ми вирішили, що ми зможемо поки що батьки, все, що, які проекти можливі в даний час, ми зможемо помаленьку якось власними силами. Зараз, напевно, безпека нашої держави важливіша.